Зараз покажу, як можна приготувати нереально смачний яскравий рулет як на святковий стіл, так і на кожний день. В глибоку миску вбиваємо 3 яйця, додаємо 4 столові ложки сметани будь-якої жирності. На велику тертку натираємо твердий сир і перекладаємо в миску. Далі додаємо куркуму та суміш зелені. І все дуже добре перемішуємо. Пергамент змастити трішки олією і викладаємо сирне тісто. Формуємо тоненький квадрат 30 на 30 см. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів 10 хвилин. На розпечену пательню наливаємо олію, викладаємо нарізану цибульку і обсмажуємо до золотистого кольору. До курячого фаршу додаємо обсмажену цибульку, сіль, чорний перчик та спеції до м'яса. І все добре перемішуємо. Через 10 хвилин виймаємо сирний корж. Зверху сирний корж змащуємо тоненьким шаром фаршем і завертаємо щільно рулет. Викладаємо рулет на пергамент, накриваємо фольгою, випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів 30-40 хвилин. Для рум'яної скоринки за 5 хвилин до готовності знімаємо фольгу і допікаємо. Рулет охолоджуємо, нарізаємо і смакуємо.